На чому тримається наше життя? На хлібі, зерно для якого увібрало весінні зливи і спеку літа? Чи хліб – це лише засіб, аби ми спромоглися підкорити власні вершини? Розгадка не в хрустінні хлібини і не в ніжності здоби. Рішення мають люди, які знаються на гармонії і втратах, на захопленні і щирості, на любові і конкуренції, на житті і на тісті.
Будучи в Полтаві, я не могла не скуштувати галушки і знайшла заклад, де готують багато цікавих та неординарних галушок. Я бачу і підсмажені у фритюрі, в азійському стилі, якісь італійські, французькі, суто українські, з м'ясом, з шкварками. А цей рол, ви бачили взагалі, що це таке? Всі аромати так змішалися.
Вітаємо, Оля. Це у нас галушковий штрудель.
О боже мій, це справжній штрудель, але в галушці завернутий.
Так, але в галушці. Мене звати Яніна Ковалевська. Я є власницею, фундаторкою ресторану «Комора. Перша галушкова мануфактура». Ми вирішили показати найсмачніші традиції світу у поєднанні з автентичною нашою регіональною стравою. І ми вирішили, що має бути легенда якась. А легенда у нас, що є такий Степан Галушка. Так як він дуже багато подорожував світом, то почав поєднувати різні смаки. Коли ми почали вирішувати, з якими смаками поєднувати, почали шукати країни, що у них є смачного. Також поверталися і до українських традицій. Це із капустою.
З капустою, боже, які вони ніжні, які вони красивені, з капустою, з цибулькою і з бекончиком.
Так.
Я обожнюю галушки, бо і бабуся моя якісь там робила особливі, і коли я ріс на Полтавщині, ми і на пару їли, і тушковані з куркою.
Через автентичну регіональну страву нам вдалося популяризувати Полтаву. До нас збільшився в місто потік туристів.
І різне тісто у вас також є, да? Я бачу зелене.
Так. Зелена – це як дань тому, що має бути Здорова їжа, в тісті шпинату дуже багато.
То галушка може бути майже дієтичною навіть, так?
Так, майже дієтична. Так. Обсмажена – це китайська, тобто вона обсмажена і в кисло-солодкому соусі.
Угу.
Це галушка італійська. Перед вами от брауні, наприклад, шоколадне тісто, так.
Ось це брауні. Я сиділа, куштувала там ту-ту-ту-ту і думаю, о, а я би зробила ось так, галушка біф-бургіньйон по-французьки. Боже, це ж можна було з розуму зійти, там, як би це було смачно. Потім я давай думаю, ага, а бланкет, телячий бланкет із такою галушкою, яку вони фритюрять, взагалі відпад.
Попкорн з галушок або лоліпоп <laughs> з галушок фаршированих, галушковий тірамісу.
Ніколи не могла подумати, що таку нашу просту дівчинку-галушку можна так гарно і цікаво прибрати. Скажіть, будь ласка, звідкіля ця історія начиняти галушку? Це наша ще колишня традиційна рецептура, чи це вже більш свіжий такий винахід?
Якщо ми заглибимося в історію, до нас дійшло більше традиційної їжі селян, але у нас мало відомостей про, наприклад, досить багатих, заможних людей. А у них там, починаючи з 17 століття, і кава була, то, можливо, у них і начиняли галушку.
Угу.
І, звичайно, так, з цим чим завгодно, тому що в них і омари вже були на той період.
Чорною ікрою. Угу.
Ми можемо запросити вас на кухню.
І ви дозволите мені також свій якийсь експериментасьйончик маленький провести?
Так, так, все можна, звичайно.
Я із задоволенням. Пані Наталю, покажіть мені, будь ласка, я б хотіла сама щось зімпровізувати з ваших начинок, які вже є, і соусів, щось таке своє авторське, але з вашою допомогою саме зліпити.
Дивіться, отрізається зразу, скільки вам це потрібно тіста.
Так. Угу. А можна я трошки побалуюся і зроблю таку інь-янь шоколадно-білу?
Так.
Отак.
Десь отак, так.
Угу.
Гляньте, яке воно гарне вийшло.
Ой.
Так, гречані. З чим би ви хотіли їх попробувати?
Гречка. Я би хотіла, якщо чесно, їх теж спробувати солодкими, от в варіації, знаєш, подати з ложкою холодної сметани, а їх обваляти в меді з маслом. Такі люди, як пані Наталя, вони роками створюють насправді успіх цим закладам. І вони просочені тим смаком, ароматами, які ми пам'ятаємо, тому їм низький уклін і велика дяка за цей труд. А це з чим? Я вгадаю, тихо-тихо. Те, що це шпинат, то я бачу, але я відчуваю ще чесничок, так?
Отак кладемо і формуємо.
Кладемо. Вушка відтягнули.
Так, отак, раз, і потім так, ще раз.
Чик. Чик.
І
Чик. І тепер звідсіля, як мішочок, як мішочок.
як мішочок робити. Так, да, Так.
Щоб галушки тримали свою форму та не розварились, потрібно використовувати якісне борошно, білосніжне та багате на клітковину. Саме таке борошно сприяє утриманню форми тіста при приготуванні на пару. Для всіх однаковий час поставимо.
Так, 6 хвилин.
Так?
Так. Закриваєте лапу.
І все, час пішов.
Для того, щоб я сказала, що людина з того ж тіста, що і я, що ми з одного тіста, у нас повинні бути єдині цінності. Для мене основним є цінність – це любов до країни, розуміння історії, оберігання мови.
Розлізлися ті, що склеєні в нас, Наталю.
Та ви що?
<laughs> Ти така жартівниця недорога. Ну, красунчики вони в нас. Да?
Дуже гарні, так.
Я знаю, що тебе треба змастити вершковим же, правильно?
Так.
Ось такого маленького розміру. Це мої фаворити.
Їжа – це, знаєте, так як з музикою, всього 7 нот, але скільки варіацій існує. І кожного разу вона нас може брати за душу чи радувати.
Ой! <laughs> Тут мав би бути чийсь рота.